Пласт в Україні об'єднує близько десяти тисяч членів різного віку. Протягом року в Україні проводиться понад сто виховних таборів пластунів різної спеціалізації – спортивні, морські, мистецькі, лижні, альпіністичні, археологічні, кінні, екологічні та інші. В таборах пластуни практично закріплюють знання і вміння, здобуті впродовж року на щотижневих заняттях. На місцевому рівні осередками пласту постійно реалізується безліч акцій соціально-культурного та виховного спрямування. Такий осередок пласту є і в Білгороді-Дністровському на базі закладу загальної середньої освіти номер три, керівник Сергій Лехан. Готуючись до таких літніх походів та таборування, юні пластуни клубу напередодні закріплюють навички швидкого встановлення наметів, приготування їжі на бензиновому пальнику та пічці Бонда. Що вже говорити про скелелазання, для мандрівки в гори це не завадить. І ось пластуни Акерману, готуючись до пластового табору в Італії, вирушили в дводенний навчальний похід по околицям міста, в лісостепові масиви узбережжям Дністровського лиману. Поставили базовий табір, приготували смачний обід, суп і гречана каша з тушонкою, навчалися в'язати вузли, вчили впоряд і пластові пісні. Гостинно розмістили дітвору на вечерю та спочинок садиба Богдана Нікіруя, за що і подякували господарю. Скаутінгу більше ста одинадцяти років, а українські скаути – це пластуни. Пішло від українських козаків-розвідників, що вимушені були лежати пластом довгий час, очікуючи ворога. Ну і один з засновників пласту в Україні – це Петро Франко, син Івана Франка. Якщо вас і ваших дітей зацікавило таке дозвілля, ставайте частинкою пластунського руху в нашому місті. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.